Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо на наступну тему. Дуже часто ви мені задаєте питання стосовно отримання тієї чи іншої грошової допомоги від міжнародних партнерів, міжнародних організацій, які допомагають нам в нашій державі зараз в цей непростий складний період. Дуже часто ви запитуєте, чи та чи інша громада, де ви проживаєте, має право отримати кошти, наприклад, додаткові на придбання палива, так, на зиму, чи, можливо, придбання продуктових наборів, гуманітарної допомоги. Дивіться, я хочу трішечки роз'яснити. По-перше, ви можете самостійно зайти, якщо ви гарно володієте комп'ютером, ви можете зайти на сайт будь-якої міжнародної організації, про яку ви чули, яка оголошувала чи збирається оголошувати інформацію про те, що буде надаватися допомога. Можете відразу зателефонувати на гарячу лінію або написати, наприклад, лист на електронну пошту та уточнити, чи ваша категорія, чи ви відноситесь до вразливих категорій населення, це пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені родини, чи ви підпадаєте під отримання даної допомоги та що потрібно зробити, щоб її отримати. Тому що дуже часто термін обмежений. Що я маю на увазі, що потрібно зробити? Вам потрібно просто, наприклад, надати там заявку, так, звернутися за отриманням цієї допомоги. В основному, так як було, наприклад, з доплатами до пенсії, так, для тих пенсіонерів, які проживали чи проживають на території активних бойових дій, так, прифронтові території, де ведуться бойові дії, то в такому випадку автоматично нараховувалася доплата до пенсії тим пенсіонерам, які отримували пенсію менше, ніж 3250 гривень. Така ініціатива була від міжнародної організації. Наразі вона до серпня місяці працювала, наразі поки що вона, на жаль, не продовжена. Але на сьогоднішній день Міністерство соціальної політики говорить про те, що наразі є розроблена постанова, яка буде визначати механізм співпраці з міжнародними та національними, тобто українськими партнерами для отримання додаткової грошової допомоги соціально вразливим групам населення. Що таке соціально вразливі групи населення? Повторюсь, це пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені, багатодітні родини, люди, які проживають так на території прифронтових Саме ці категорії і мають найвищу ступінь вразливості. Наразі дану постанову вже підтримав уряд. Що це змінить? По-перше, надавати допомогу вразливим категоріям за рахунок міжнародних партнерів без додаткового вашого звернення. Додаткова допомога буде перераховуватися відразу на ваш рахунок <clears throat> в той спосіб і розмір, який і буде встановлений так міжнародними або національними організаціями. Та розмір такої додаткової грошової допомоги не буде враховуватися під час обчислення сукупного доходу домогосподарства для призначення всіх інших видів соціальної допомоги. Отже, чекаємо тоді уже кінцевий результат постанови для того, щоб зрозуміти чіткий механізм, як же найбільш вразливі категорії населення зможуть отримувати додаткову грошову допомогу від міжнародних та національних партнерів і організацій. Також ще раз хочу звернути вашу увагу. Дуже багато, до речі, хто, якщо ви зареєстровані, володієте телеграмом, дуже є багато в телеграм-каналах є інформації, є спеціальні групи, де міститься інформація про те, що ви можете, наприклад, отримати одяг, отримати додаткові продукти для харчування. Тому підписуйтесь на такі телеграм-канали, так, додатково перевіряйте інформацію, і якщо ви чуєте про те, тому що періодично про це розповідають, що та чи інша міжнародна організація оголосила про те, що будуть виділені кошти, обов'язково зателефонуйте на гарячу чи номер, так, гарячу лінію і уточніть, чи ви підпадаєте під критерії отримання коштів та яким чином вам потрібно оформити та подати заявку, тому що нагадую, що коли навіть оголошується про надання тієї чи іншої грошової допомоги, вона в основному вся обмежена в часі, тобто до якогось періоду заявки приймаються і все, потім вони опрацьовуються, і відповідно ті люди, хто встигли подати заявки та підпадають під критерії, які в свою чергу виставляють міжнародні організації, так, вони зможуть отримати допомогу.